Будинок на дереві. Третій випуск. Може, останній, ми не знаємо.
За наше перше побачення? Е, я сам з Дніпра, у мене там офіс.
У мене колишній з Дніпра.
Круто. Е, я на мідії замовив. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Пригощайся.
М, Дуже смачні мідії.
Давай теж скуштую.
Все нормально?
Да, да, все добре. Та відкривайся, сука, блядь. Тварь. А, сука, блядь, я тебя щас.
Там, може, візьми оцю?
Ні-ні-ні, зараз. Ну все. Я зараз. Слухай, дійсно смачно. Ти давно в Тіндері?
Ми знаходимося біля будинку, в якому п'ять років тому сталося жахливе вбивство. Настільки жахливо, що тіло загиблої до сих пір не знайдено. Немає жодних улік, тільки сльози родичів загиблої. Нашим екстрасенсам треба розгадати жахливе зникнення дівчини. Подивимось, в кого це вийде, а в кого єдине, що може вийти, так це камінь з нирок. Наш перший учасник – спадкоємець чорної відьми та вчителя математики школи номер п'ятдесят Максим Підсосов. Чи як він себе називає, Максим Підсосов. Доброго вечора, Максиме.
Доброго.
У мене одразу до вас питання. Цей ворон, що у вас на плечі, він якось вам допомагає?
Твою мать! Він давно там сидів?
Максиме, давайте почнемо. На цьому місці п'ять років тому сталося жахливе. Ви можете сказати, що саме тут відбулося?
Добре. Бийте.
Навіщо?
Мої здібності працюють тільки коли мене б'ють по геніталіям. Можливо, там проходить мій зв'язок з духами та іншими світами. Бийте, бийте.
Прям туди?
Так, так, так. А! Тут насправді нікого не вбили. Вона жива. Просто переїхала в Польщу. Тому що...
Тому що що?
Та вже не так боляче.
Угу.
А! Тому що батьки заборонили їй займатися тектоніком і виступати на дні села. Тому вона в Польщі. А! Вона в Польщі на вулиці танцює тектонік і заробляє десь двадцять злотих. Це на наші десь двісті сорок гривень. І щоб нормально заробляти, вона танцює по три дні без зупинки. А найцікавіше те, що ви спите з режисером цієї передачі.
Заткнись, падло!
Насправді екстрасенсів не існує, це просто актори, які грабанули секонд. А ви спите з режисером, оператором, звуковиком, а ваш чоловік ось...
Ну що, догрався, сука? Що ти робиш?
Ну, типу, як в кіно.
Ти дебіл удень? Твоє останнє бажання.
Мужики, Макдональдс хочу.
Макдональдс?
Вітаю.
Дякую. Візьміть. Я вам пиріжок взяв. Вам теж. Йоу, пригощайся.
О, а що тут у нас?
Це хумус, а це хумус з горішками.
Чувак, це що, лайно?
Ти що, придурок, яке лайно?
Воно виглядає і пахне як лайно.
Чувак, це хумус з горішками.
Це якісь твої приколи? Ну, давай, скуштуй.
Ти серйозно? Хумус з горішками, смачно. <laughs> Тип, ти гамно сожрав.
Так ти ж теж.
Так я в прикол, а ти серйозно гамна поел взяв. <laughs>
Чувак, ти просто насрав в тарілку, ідіот.
Та ладно, ну чого ти? Ну не ображайся. Гамноєд. Дивний. Реально смачно.
Це ранкове шоу на каналі Хапка ТВ. І сьогодні ми святкуємо перемогу України на Євробаченні дві тисячі чотири. двадцять років тому Руслана перемогла на Євробаченні. І сьогодні ми поговоримо разом з нашим гостем, найбільшим фанатом Руслани з України, Русланом Валденцеровим.
Хей, заходьте. Прошу. Прошу.
Е, ну от е, так живу, да, це моя квартира. Е, це, будь ласка, мій перший е, плакат з Русланою. Да, да. Це каву люблю, іноді п'ю. Да. Гей, гей! Е, це е, теж плакат з Русланою. Я там у чотирнадцятому році намагався маркером виправити на Укр Лана, але там не дуже видно. І, і напевно, мій улюблений е, плакат з, Рус, з Русланою, та е, її перемога на Євробаченні, да, з е, дикими танцями.
А, так це ж не Руслана, а Ксена з серіалу.
Тварь така, сука, скотина. Ти не Руслана, поняла? Ти не Руслана!
Наших глядачів цікавить, що вам подобається в житті, окрім Руслани.
Куні і ЛМ з капсулою.
Опишіть Руслану одним реченням.
Геній. Геній е, свого часу, яка могла б зробити ще дуже багато шигірігідамдей, але, але, на жаль, на жаль, померла, і ми це не почуємо більше.
Так вона не померла, вона жива. З нею все добре. Як ви?
Все добре, все. Гей-гей, шигірігідамдей. Все, я готовий, готовий.
Руслан, у мене є сюрприз для вас. Зараз ми разом подзвонимо до Руслана і ви поспілкуєтесь.
Єб... Пошла на***й! Я щось перенервував, походу. Може, ще раз брякнем.
А ми були в гостях у Руслана, найбільшого фаната диких танців в Україні. Руслане, дякуємо вам, що приділив нам увагу.
Як сказала би сама Руслана. Хей!
Саме так. Та все, давай.